Сьогодні запитаємо житомирян, з ким би вони хотіли провести день, якби мали можливість обрати будь-кого з відомих людей. Чи це може бути хтось, з ким вони давно хотіли зустрітися, або ж людина, яка їх надихає. Тож ходімо, дізнаємось.
Усік.
А чому саме він?
Ну, бо він такий популярний.
Я би краще зустрівся би з Усиком.
А чому саме він?
Найвеличніший боксер світу і України.
Якщо чесно, якщо б Скрябін був живим, то Скрябін. Ну от він дуже мене мотивував завжди. Він дуже порядна, добра людина. Так, і дуже мені подобається.
Усік.
А чому саме Усик?
Ну, подобається, ну, як людина подобається, як спортсмен подобається.
З Путіним, щоб його задушити.
Це, напевно, був би Честер Беннінгтон.
Мабуть, з якоюсь гарною письменницею українською.
Це була б Еда Єлдис, я не знаю, яке справжнє ім'я з «Постукай в мої двері».
Зеленський.
А чому саме він?
Задати декілька питань.
З Михайлом Драпатим, тому що це сильна, смілива людина, яка знає, що вона робить.
Усік. А чому саме?
А він мені подобається, просто класний дядько.
Я взагалі з Женєю Яновичем хотіла б зустрітися. Подобається мені він як людина просто. Те, що він робить, його інтерв'ю, його шоу, в яких він участвує.
Ну, я, допустим, ходжу в церкву з Ісусом Христом.
Я зрозуміла.
Да, я б хотіла б зустрітися. А та з ким? Ну, я знаю з ким. Як вам сказати, з добрими людьми, такі, які несуть хорошу енергію, які вірять в Бога.